Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І якщо ви тут, якщо ви переглядаєте наше відео, значить, ви шукаєте хороше, якісне і перевірене авто з Європи або із Швейцарії. Сьогодні у продаж поступає максимально заряджений автомобіль, автомобіль, який, в принципі, продається просто з перших годин, з перших хвилин, чи навіть, ну, давайте візьмемо з першого дня, так як попередня рестайлінгова Honda CR-V. Вона продалася з першого дня і на ню було аж три клієнти, які вже готові були їхати. Так само, друзі, і ця Honda CR-V, вона свіжопригнана із Швейцарії від одного єдиного власника. Власник мав 41 рік народження. Автомобіль від 11-го року випуску мав одного єдиного власника. Він нереально збережений, нереально крутому стані і має чесно і перевіреного пробігу 182 тисячі кілометрів. Тому, друзі, такі автомобілі зараз знайти — це рідкість. Їх важко знайти в хорошому стані, в дійсно такому, як би сказав, навіть неперевершеному стані на 11 рік випуску. Отже, це Honda CR-V, всіма вами улюблений кросовер, який є надійний, хороший, топовий, комфортний, м'який, має надійний двигун 2.2 дизель, має автоматичну коробку передач типу гідротрансформатор, має хорошу надійну задньопривідну систему, також і передню, ну, повний привід, відповідно, і передній, і задній. Повний привід тут справний, з ним ніколи проблем абсолютно ніяких не буває. Цей автомобіль йде на автоматичній коробці передач, як я вже вам сказав, на повному приводі з дизельним двигуном 2.2, потужний, хороший, надійний. В середній комплектації, це не йде максимальна комплектація, тут немає панорамного даху, немає повністю шкіряних сидінь. Але при тому всьому наш автомобіль, друзі, має гарні комбіновані сидіння шкіри Алькантара. Він має два ключі, до цього автомобіля йде два ключі, хороша зимова гума, оригінальні легкосплавні диски. Автомобіль повністю в рідній фарбі, про що я вам також покажу нашим товщиноміром. В доповненні до цього всього я вам скажу також, що автомобіль навіть має оригінальне лобове скло. Тобто краще бути, я думаю, що не може. Реально, багато з вас кажуть, там, що автомобілі ви готуєте там, або там, ви берете, скручуєте пробіги. Друзі, повірте, автомобіль 11-го року, якби на ньому було пробігу 400 тисяч, він був би зовсім не в такому стані. Я вам зараз це покажу і наглядно продемонструю. Проходь, будь ласка, сюди, покажи, в якому гарному візуальному вигляді наш автомобіль, в якому гарному стані передній капот. От він має, ну взагалі, я навіть не сказав, що він має, він не має сколів, абсолютно. Ось десь-не десь тут якісь незначні висічення, і то навіть не до металу. Просто де-не-де трішки лак посічений. Взагалі, ну це дуже незначне. Фари в ідеальному стані. Не запотівші, не потріскані, ніякої водички, ніякого сміття немає. Передній бампер ідеально гарненький також. Всі хромові частини також присутні. Фари світять, противотуманки світять, передні і задні парктроніки в нашому автомобілі. Оригінальне лобове скло Honda, він-код для перевірки. Ви можете також перевірити цей автомобіль, якщо вас цікавить.
Без проблем. Повністю він в оригінальній фарбі, так як я вам вже сказав попередньо. Оригінальні легкосплавні диски Honda 18-го радіусу, хороша зимова гума в цьому автомобілі стоїть, дзеркала на електроприводі, 4 склопідйомнички, ну це все будемо показувати вам згодом в салоні. По зовнішній частині це темно-сірий колір, сіра миш, хто розуміє мене, один з найпопулярніших також кольорів, які є в Хондах, в принципі. Ну і ще полюбляєте ви також темно-коричневий. Але загалом це один з таких найпоширеніших. По задній частині також все ідеальне. Гляньте на ці стопи, на буквочки, все в оригіналі. Парктронічки, повністю в автомобілі повний комплект, так як воно є, так як воно йде з заводу, так воно тут і є. Дивіться, наші стопи задні, вони абсолютно в ідеальному стані. Ну і ви скажете, що цей автомобіль має більший пробіг, наприклад, чи він якийсь мав, може, якісь пошкодження, може він мав якогось, не знаю, поганого власника, який до нього погано ставився. Ви гляньте на автомобіль, який 11-го року випуску, який має пробіг 180 тисяч. Тобто автомобіль вже більше, ніж 10 років, ви розумієте, так? І на свій вік, на свій пробіг він просто зберігся ідеально, я б сказав навіть так. Тому що бампера ціленькі, без підфарбувань по кузову. Диски ніде, ні один диск, ніде немає ніяких потертостей. Тобто все в оригіналі, все дійсно гарно. Також всі пластикові обвіси ось ці, вони також в ідеальному стані. Ви бачите автомобіль таким, який він приїхав до нас із Швейцарії. Тепер переходимо по салону. Я вам покажу по салону автомобіль. Попередньо я забув наголосити, що цей автомобіль вже розмитнений і сертифікований, повністю готовий до постановки на український облік. Немає жодного підфарбування, 180 тисяч пробігу, наголошую для тих, хто пропустив. Тепер показую по салону. Давайте я зараз заведу автомобіль, покажу, як гарно і легко він заводиться, як працює наш двигун. Два ключі йде до автомобіля, насамперед я вам покажу також ось так. Два ключики до нашого автомобіля йде. Один ми кладемо сюди під стаканник, другим заводимо. Завівся з пів оберту наш автомобіль. Тепер показую я вам по комплектації нашого автомобіля. Зверніть увагу на дверні карти, в якому вони гарному стані. Ну, от є зверху така дуже незначна, от така маленька подряпинка, ну але ніхто від того не застрахований, ви маєте також це розуміти. Але при тому всьому зверніть увагу на дверну карту ось цю, на цей низ, на ті самі пороги. От трішки піском припали, але зверніть увагу на пороги. Абсолютно ніде ніякої ні грубої царапинки. Є незначні такі від ніг дуже маленькі подряпинки, але абсолютно все реально в класному стані. Ніде не висічене ремнем. Обслуговувався автомобіль на Honda сервісі. Покажи, будь ласка. Завжди обслуговувався на Honda сервісі. Зверніть увагу тепер на сидіння. Я думаю, що по сидінню ви зрозумієте також, що ми його не шили, не перешивали. Є прим'ятість, ну не без неї, але все в оригіналі. Що тут, що тут, воно все в оригінальному стані. Тепер по асистентах, як би сказати. У нас є електроскладання і електрорегулювання дзеркал. Ми маємо регулювання фар. Тут ми маємо датчик світла, датчик доща, мультикермо. Тут управління бортовим комп'ютером. На приборній панелі 180 тисяч, 182 тисячі пробігу ми маємо.
Автоматична коробочка передач, двохзонний клімат-контроль. І посередині ми маємо ручник, підігрівчики, ну і підстаканники. Два передніх підігріви на пасажира і на водія. Не буду довго затримувати, але я думаю, що ви самі бачите, в якому стані приїжджають автомобілі з Європи, і ви маєте з чим порівняти, тому що автомобіль реально вартий уваги. Він не має жодної корозії, жодних підфарбувань по кузову. Це також якби немало важливо. І ще є один такий момент, друзі, зараз я вам про нього розкажу в кінці відео. По задній частині також повністю алькантара збережена, все чистенько, все гарненько. Тепер, що стосується задньої частини, в якій, в принципі, по якій ми були також дуже здивовані. Тому що, друзі, автомобілі приїжджають дуже часто, ну, з однією поличкою, а буває і без. Тут у нас автомобіль від одного власника з двома шторками. Одна, відповідно, закривається. Тут такі присутні. Ось ця шторка, якої ніколи нема. В принципі, скільки ми вже їх не приганяли, їх ніколи не було. Друга, ну і ось така третя, це вже що на низ іде. Знизу ми маємо повний комплект, запасочка, донкратик, ключики, все необхідне, яке тут є. Ну що ж, по багажнику я скажу також, що ніяких подряпин немає, нічого не возилося, абсолютно він реально в гарному стані. Покажи, будь ласка, ці місця такі. Реально автомобіль в класному стані. Багажник чистенький, збережений. Так само поличка, звідси от виглядає вона також чистенько. Ну, нема недоліків якби по цьому. Тепер переходимо з цієї сторони, вже не буду довго затримувати. З цієї сторони вже довго не буду затримувати, тому що показувати особо нема що. Автомобіль реально в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв. До нас в місто Радивилів, ми вам все самі покажемо. Розкажемо, проведемо тест-драйв або ж замовляйте послугу доставки по всій Україні, тому що автомобіль реально вартий уваги. Якщо ви розглядаєте Honda CR-V, то цей автомобіль вартий вашої уваги. Ну і що ж, друзі, про те, що я вам казав, скажу в кінці відео. Звичайно ж, ми наш автомобіль перевіримо товщиноміром. Зараз я покажу ще підкапотний простір вам і дещо ще наголошу те, що я хотів би сказати. Послухайте, як гарно і рівно працює наш двигун. Будь ласка, двигун, в якому він стані, жодного запотівання масла, рівні ролики навіть не відчуваються, не чутно. Цепа також не чути абсолютно, працює просто ідеально. Я не боюсь цього слова, тому що реально двигун працює гарненько. Жодної корозії тут ніде нема, ні тут, ні тут, ні тут. Все в гарному стані. Фари оригінальні, все по номерах сходиться повністю. Антифриз в нормі, масла в нормі. Всі рідини якби на рівні.
Що ж, будемо переходити до перевірки товщиноміром, але насамперед хотів би вам пояснити про ці автомобілі. Друзі, так як в нас ціни, ну як ви пишете, є не дешеві. Так? За ці автомобілі ми просимо зараз в районі там від 14,5 до 15,5 тисяч доларів. Цей автомобіль має ціну 15 500 доларів з сертифікатом у нас на площадці або є доставка по всій території України. Я розумію, це не є там якась суттєво така вже аж дуже дешева ціна, чи там якась, ну, це, напевно, дорожча ціна, ніж ринкова, тому що вони стоять на Авторіа, є по 13 тисяч, по 14 тисяч. Але не забувайте те, що в Авторіа ви купуєте кота в мішку. Там ви не знаєте про автомобіль, де він їздив, де він експлуатувався, вам ніхто не скаже правди. У мене є автомобіль, за який я можу вам впевненістю показати і розказати повністю все. Зараз я вам також покажу. Я вам показую те, що автомобіль дійсно 11-го року. Ось, будь ласка, календарний рік виготовлення 11-й, модельний рік виготовлення 11. Тобто, що він дійсно буде зареєстрований 11 роком в сервісному центрі, а не так, як закидають на Авторіа. Закидають 10-ті роки, ставлять як 11-м, 12-м. Тобто ви поїхали в сервісний центр, вам зареєстрували 10-м і ви не знаєте, що робити. Ми показуємо завжди правду. Тепер показую, чому я казав, що автомобіль від одного єдиного власника і чому, друзі, цей автомобіль в такому стані. Тому що ось його техпаспорт, оригінальний рідний. Розен Пауль, це його є адреса проживання у Швейцарії. І ось його дата народження 03.08.1941. Автомобіль 11-го року випуску 9 місяця. З обліку був знятий 5 місяця 23-го року. Тобто автомобіль певний час стояв, ми купили його вдома в приватному будинку, в його дітей. Тобто чоловік їздив допоки міг, потім вже просто не їздив, автомобіль стояв. Ми його викупили і вже пригнали в Україну, розмитнили, сертифікували, він поступає у продаж. Отже, чому я кажу, що ціна завжди має бути підтверджена. Наші автомобілі мають перевірку повністю комп'ютерну, мають по ВІН-коду, мають комп'ютерну перевірку, точніше, лакофарбового покриття. Ми максимально даємо вам те, про що ви хочете знати, і ніколи не обманюємо. За це ви нам довіряєте і купуєте наші автомобілі. Саме тому ціна на такий автомобіль, вона підтверджена. І не тільки це я хотів би сказати, я навіть можу вам розказати ціну цього автомобіля і наших послуг. Отже, дивіться, друзі, цей автомобіль, він коштує, якщо не помиляюся, 7 тисяч франків. Франк ви ділите на 0,85, потім ви додаєте 5200, це розмитнення на цей автомобіль. І потім ви додаєте 1100 дорога. Вам вийде ціна на такий автомобіль орієнтовно десь там 14,5 тисяч. Такий автомобіль ми продаємо 15,5 тисяч. Звичайно, ще якийсь торг і ось наші послуги. Де його взяти в кращому стані, де на ньому заробити. Ви також маєте розуміти, що нам потрібно вкласти гроші, пригнати його, розмитнити, сертифікувати. Це час, це робота. Ви можете самі порахувати і собі будете розуміти, чому цей автомобіль вартує ті гроші і чому вам варто на нього звернути увагу. Дякую всім за перегляд. Ага, і покажу ще перевірку лакофарбового покриття швиденько, тому що вже починається дощ. Я так швиденько дуже пройдуся.
102, 90, 90, 114, 150, 110, 99, 99, 107, 80, 103, 103, 93, 93, 85, 85, 96, кришу проб'ю, щоб не думали, що фарбовано, 96, 97, 80, 98, 82, 88, 88, 102, 96. Автомобіль в оригінальному стані, без підфарбувань, з 11-го року випуску. Не забувайте, будь ласка. Немає ніяких подряпин, ніяких вм'ятин, реально в класнючому стані. Я не побоюсь цього слова, це ідеальний стан на 11 рік випуску. Тому, друзі, варто купувати, чи дорого, чи дешево, чи не варто брати, вирішувати вам. Я вам скажу так, ви купуєте автомобіль перевірений від одного власника з рідним пробігом без підфарбувань по кузову. А купувати чи не купувати, вирішувати вам. Дякую всім за перегляд, всім хорошого дня.